Привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар XX. І сьогодні я знімаю продовження Ратте. Без вас я тут по случайності намалював корпус. Як думаєте, нормас? О, такий. Я вже і зафарбував оцей підвісочку, таку маленьку, щоб помістився такий невеличкий корпус. І вже починаю намальовувати тут прапори. У нас, я чуть-чуть затупив, і у нас буде Ратте, башня буде в нього не отут, як треба, бо тут пушка не влізе. А чуть-чуть по-другому ми його зробимо. Чуть-чуть по-другому. Так, це ми вже робимо прапор. Угу. Угу. Так. Бо забуваю, що у нас їх два тут. Так. Два прапора зроблені. Ну, башню ми будемо, мабуть, робити вже в наступному відео. І без вас я нічого не зроблю. Ну, на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Тільки це відео закончено. Це якщо все вложить, буде все в одне відео. Так що відео ще не закінчено. До побачення.